Так, на календарю 6 число, на годиннику 9 вечора. Ми вже переїхали. П'ятниця, поки все йде по плану і дещо навіть з упередженням. А саме наші перила, тому що нам планували їх ставити 10 числа, але сьогодні зателефонували, сказали, що скло вже у Львові. І вони готові завести ввечері, щойно завезли. 9 вечора, люди працюють. І завтра об 11 ранку, в суботу, прийдуть ставити перила. Якщо все буде добре, запитаю, порекомендую в майбутньому цю фірму. Я так зрозуміла, хлопці нещодавно відкрили власну фірму, але до цього працювали в такій же ж сфері. Тому ось так. Поки що трішки <laughs> все на кучі. Я навіть штори вже наполовину повішала. Дуже складно вішати штори прихованого монтажу. Дуже складно. Треба ще одну попрасувати і повішати. Ось такий колір. Це наш тимчасовий холодильник, тимчасова плита. Брали все БУ. І, як виявилося, магазин недалеко від нас, а люди живуть в цьому самому селі, де й ми. Ось так. <laughs> Як земля кругла. Ну, пішла я далі.